Це що ж було на Осокорках і що палало? Так, там був вогонь в екопарку, загасили близько півночі. Про це повідомляє прес-служба ДСНС. І за їхніми даними, площа пожежі склала 3 гектари. Ліквідувати її було непросто, через паводок підтопило територію, а тому проїхати до осередків займання було складно. Для боротьби з вогнем рятувальники використовували дрони, спеціальну техніку, включаючи болотохід. А після ліквідації пожежі на місці події залишили чергових рятувальників та операторів БПЛА.
Що ж стало причиною займання та всі обставини пожежі з'ясовуватимуть вже правоохоронці. А збитки, які завдав вогонь екології міста, оцінять відповідні служби. Про це повідомляє очільник Київської міської військової адміністрації Сергій Попко. За його словами, при розслідуванні пожежі розглядатимуть усі версії, одна з яких – це підпал.
Ну от, наприклад, якраз на цій версії умисного підпалу наполягають в адміністрації екопарку «Осокорки». Активісти припускають, що таким чином один з місцевих забудовників прагне розширити межі ймовірного будівництва. І за їхніми словами, про можливе займання екопарк повідомляли у чаті за кілька днів невідомі люди. Однак потім цю інформацію видалили з переписки.
Ну і про те ж, яка ситуація наразі на місці пожежі, знає наш Святослав Тромса. Маємо змогу з ним поспілкуватися наживо. Святе, вітаємо тебе. Отже, розповідай, пожежу зрозуміло, що загасили, але що зараз залишилося? Згарище?
Та вітаю, Настю. На жаль, до самого місця пожежі дістатися доволі проблематично, тому що озеро Тягле не має ось таких прямих під'їздів, але ми перебуваємо неподалік, власне, поблизу також озера не бреше, якраз от позаду мене, ось там вдалечині з іншого боку і відбувалося займання, яке бачили там зі своїх вікон мешканці ось тут Осокорків, тут багатоповерхівки, по 20 поверхів, і якраз вони перші повідомили близько там 16-17 години вчора про це займання. Але нам розповіли місцеві, що справді доводилося навіть пішки і вбрід іти по болотистій місцевості їм, активістам, аби допомогти рятувальникам гасити пожежу, тому що під'їзди були справді дуже проблематичними. І, як ви зазначили, використовували і болотоходи, і дрони, і люди от самі допомагали вже там і в гумових чоботах, і хто в чому був, гасити всю цю пожежу. І площа надзвичайно величезна, як ви сказали, 3 гектари, потім локалізували і вже гасили гектар останній вчора, ближче вже до 11-ї години. І, на щастя, загасили, але все ж таки це вважають активісти таким, як то кажуть, знаєте, наступом з боку забудовників, які вже не один рік планують захопити ось цю територію і замість екопарку збудувати тут житловий комплекс. І, власне, зараз тривають суди, і, зокрема, 4 березня якраз відбувався черговий суд у господарському суді міста Києва, де розглядали справу екопарку «Осокорки» щодо забудови. І якраз там визначили там продовження розгляду справи. Там хочуть позбавити забудовника права власне там вести будівництво на цій території, але поки що нічого не визначилося. Але от бачите, вчора відбулася пожежа. А як ми знаємо, часто буває після пожежі, якби справа може рухатися в той чи інший бік. Поки активісти вони продовжують боротися, я сподіваюся, ми далі поспілкуємося з одним із них, але, на щастя, так як нам вдалося дізнатися, справді чергують на місці ДСНСники і, як то кажуть, запобігають можливим ще пожежам, адже, як висувають версію активісти, що це був саме підпал, ціленаправлений підпал очерету, там листя, яке було ось якраз з того боку озера Тягле. Тож далі будемо вже у активістів з'ясовувати більше подробиць, а поки на території тут доволі спокійно і хоча і вигоріло там все, як розповідають, але, як то кажуть, зараз все стихло. Колеги, вам передаю слово.
Святославе, дякуємо тобі. Будемо чекати на твої наступні включення вже після спілкування із активістами. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був наш колега Святослав Тромса. Він розповів про наслідки пожежі, яка цієї ночі була в екопарку на Осокорках.